Шановні друзі, дійсно може теоретично подарувати нам команд. І далі будемо занурюватися до атмосфери цього протистояння. Пробиває Гаврут, чотирнадцятий, Іван Юськевич, Назар Станкевич, наставник команди. Удар по по завершенню ось цього от першого кола, першого етапу, так? У якій п'ятірці кожна з команд виступатиме. Чурко, Чурко, момент! Михайлишин, непогана стіночка, зараз удар по воротах, але Чурко. Чурко! Проти інших є повноцінні дві четвірки. Е, є по два голкіпери. І це класно. Це круто. Осташ... Контратака зараз від Берти може бути. Михайлишин, Михайлишин пробиває. Прирівнюватися до стандартних положень. Зараз Дубецький пробиває. Момент який! Що м'яча все-таки не заштовхує Білецький. Дрозд. Боднарчук. На дальню стійку передача. Любі друзі, другий тайм поєдинку між командами Об'єднаної ліги АФЛ «Механізатор» та Берта. Після першої половини Гаврут пробігає, Михайлишин, Чурко. Михайлишин, Михайлишин, подивіться, що витворяє з Гуралем Михайлишин. Відбивається механізатор всіма правдами, неправдами забиває Берта. Все-таки забиває Берта. Шостий номер голом відзначається Орест Матківський. Гаврут зараз ледь не помилився у цій ситуації. Тарас Гаврут. Боднарчук, подивіться. Ні. Боднарчук як не рятує свою команду Ткаченко. Перехоплення. Платонов. Платонов на Махмера. Махмер! Пробиває Мах. Перехоплення. Махмер! І десь ми таке вже бачили. Пропускає Тарас Гаврут у другому турі поспіль.
Протистояв Гавроту у цій ситуації на фланзі м'яч. Діятиме Ф К «Новий розділ», у складі якого Дмитро Деревецький виступає. Ну і це вже сенсація, що «Новий розділ» у фіналі Кубка області, враховуючи той факт, що це команда з першої ліги Львівщини. І зараз не забиває Чурко. Чурко пробив передача. Зміщення до центру, удар хороший, який від Затору. Глушковський. Глушковський таки прокидує Коваля. Глушковський пробив. Вже захоплива картина склалася. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цієї гри. Ну і чекаємо вже суботніх поєдинків. До зустрічі.